Ось такий вигляд має дитячий майданчик, що знаходиться за адресою Алмазна, чотирнадцять. Мешканці цього мікрорайону говорять, він для дітей небезпечний.
Дуже небезпечно, ось ви ж бачите, які качелі поломані. Тут ось. Ну, діти граються, але ж треба щось міняти. Щоб зробили якийсь майданчик новий.
З правнуком Єгором гуляє біля майданчика пані Світлана. Говорить, малого туди не пускає.
Ну, звісно, не пускаю, куди ж. І сама сюди не виходжу.
Біля старого майданчику знаходиться ділянка для нового. Там вже змонтовані металеві конструкції, поруч же висить генплан нового майданчика. Відповідно до плану, початок будівництва дві тисячі двадцять перший рік, закінчення дві тисячі двадцять другий. Полтавка Світлана Василівна скаржиться, старий майданчик зламали повністю, а новий так і не доробили.
Оце зробили, поламали дитячу качельку, ви ж бачите, і все, і тишина. Временами приходять, щось роблять, покрасили.
Проходить повз зламаного дитячого майданчика кожного дня полтавка Тетяна. Говорить, діти, не дивлячись на небезпеку, тут граються, адже більше їм цього робити немає де. Додає, напевно, новий не доробили, бо немає грошей.
Ну, тут стовби, я так розумію, під е, кільце баскетбольне. Ну, зробили місяця два-три назад. А взагалі площадку ще раніше, як засипан, мабуть, з початку війни отак стоїть. Ну, війна, можливо, поки що коштів нема.
В управлінні Ж К Г повідомили, проекти, які почали реалізовувати до війни, зокрема й майданчик, що за адресою Алмазна, чотирнадцять, продовжать реалізовувати після внесення змін у постанову Кабміну п'ятсот дев'яносто. Нині згідно цієї постанови на період воєнного часу неможливо проводити капітальні ремонти чи будівництва.